Друга бурова платформа «Нафтогазу» пройшла Босфорську протоку. Вишка «Незалежність» перебуває в акваторії Чорного моря, повідомили у прес-службі монополіста. Транспортування із Сінгапуру тривало понад півтора місяця. За цей час бурова подолала понад 11 тисяч миль. Вишку планують запустити в роботу вже до кінця цього року на Одеському родовищі. А перші обсяги газу отримати наприкінці 2013-го. На тих самих покладах із липня цього року успішно працює і перша вишка, закуплена «Нафтогазом» – "Петро Годованець". Уже отримали промислові обсяги ресурсу. Завдяки новим буровим Україна планує збільшити власний видобуток газу на шельфі та скоротити споживання дорогого російського блакитного палива.
На сьогодні він розвіданий лише на 4%. Тобто навіть з урахуванням цих 4% ми можемо говорити про те, що видобуток буде збільшено до 3 мільярдів кубічних метрів у 2015 році. Тобто навіть за рахунок тільки тих двох бурових, які будуть бурити на невеликій глибині.